Всім привіт! Сьогодні я готую смачненький перекус з листкового тіста. Тісто я сама не готувала, я тісто купляла вже готове. Тісто я виклала, щоб трішки розтануло. Тісто я розділяю на три частини. Тісто я розділила на частини. Ковбасу нарізала кубиками. Сир натерла на крупній терці. Приготувала соус, до кетчупа я додала майонез і все перемішала. Нарізала огірки. Деко я застелила пергаментом, змастила олією і виклала листкове тісто. Змащую соусом. Поверх соуса викладаю колбасу. Поверх колбаси додаю трішки майонезу. Викладаю огірки. Начинку можете готувати, яка вам подобається. Все посипаю сиром. Ось такі у мене міні-піци виходять. Випікати потрібно в розігрітій духовці до 180 градусів 25 хвилин. Ось такий смачненький перекус у мене вийшов. Готуйте, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!